Причиною виклику на допити житомирських свободівців стали події тридцять першого серпня під Верховною Радою. Проте, як зазначив Сидір Кізін, він є адвокатом підозрюваних у цій справі, а тому свідчити не може. Віктора Брокарєва, керівника міської організації В О «Свобода», того дня у столиці взагалі не було.
Слідчий, керівник слідчої групи і всі сорок слідчих знали, що я там адвокатом. Але зараз мені приходить повістка. І, і не тільки мені, а керівником всі, керівникам всіх політичних сил, які опозиційні в обласній раді, і вчора обрали голову обласної ради опозиційну е, до е, партії влади. Саме перед виборами присилає повістки.
Кримінальна справа знаходиться в Міністерстві внутрішніх справ, яке розташоване на Богомольця десять, і там розслідується ця кримінальна справа. Вам як адвокату це дуже, там і вам дуже добре відомо.
І там мої документи як адвоката є.
Законних підстав немає. Я так розумію, як мені пояснив слідчий Атаманчук, що він помилився, тому що він не знав про це. Тобто це питання до старшої групи, який розслідує це провадження в головному слідчому управлінні.
Представники Нацгвардії прийшли під стіни поліції з портретами загиблих колег, які загинули під Верховною Радою тридцять першого серпня. Обласні правоохоронці стверджують, що допити свободівців та їхніх політичних однодумців – не їхня ініціатива.
Не хотілося б думати, що це ініціатива житомирських правоохоронців. Сьогодні я спілкувався з керівником управління Житомирського внутрішніх справ паном Рудиком. Він запевнив, що це не їх ініціатива, що це доручення Головного слідчого управління М В С, тобто це доручення фактично підлеглих Авакова. Ну і ну, якщо так, то я не здивований.
До будь-кого з членів організації «Свобода» немає жодних запитань і немає жодних кримінальних проваджень.
Такі дії правоохоронців свободівці розцінюють як тиск на їхню та інші політичні сили.